Любов Поліжай є засновницею благодійного фонду «Дорога майбутнього», який є так званою «золотою жилою». За часів президентства Януковича на фонд та дитячий санаторій «Славутич», що належить йому, перераховували десятки мільйонів доларів. Зараз приміщення офісу опечатано, телефон, вказаний на сайті, не відповідає, але фонд продовжує вигравати тендери. Зазначимо, Мінсоцполітики та інші державні установи роками постачали Поліжай багатомільйонними тендерами, щоразу без відкритих торгів та без документації з технічним завданням. Цікаво, що у жовтні цього року фонд виграв новий тендер. Цього разу коханка Януковича продала двісті п'ятнадцять путівок по одному мільйону гривень. Ціна кожної – чотири тисячі шістсот гривень. Загальна сума всіх виграних тендерів Славутича перевищує одинадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, що у дві тисячі одинадцятому році державний дитячий табір «Славутич», який знаходиться у Переяслав-Хмельницькому, став приватною власністю, але попри це продовжував існувати на гроші платників податків.